Моя вітанчика, чи хочете ви почути, що думає і говорить сам собі ваш партнер або партнерка про вас? Буду використовувати таро рун, темна колода. Ми подивимось. Спочатку, хто ви у мене, в яких енергіях ви знаходитесь, а потім вже подивимось, хто ця людина і так далі. І так, п'ятірка пентаклів, та людина, яка зараз мене дивиться, туз пентаклів. Ви втратили щось, так? У вас тут. Дивіться, ви людина, яка пройшла крізь темряву втрат. Дуже болісна карта. Тут розчарування, самопожертва. І зараз ви стоїте на порозі великого такого внутрішнього оновлення. Ви чутлива, ви глибока і вже готові перейти на інший рівень до, знаєте, буття, навіть якщо ще щось болить. Водночас у вас живе потенціал по тузу пентаклів, це нова стабільність, це от розпочати все з білого аркушу. Це чогось з нуля, міцного, тому що туз пентаклів – це початок, не просто це фундамент, якого ми починаємо будувати свій будинок, так? Ви пробуджуєтесь, це карта внутрішнього поклику, суд нам говорить. Ви виходите з якогось минулого болючого циклу. І ви зараз по повішеному навіть роздивляєтесь якось ситуації або ситуацію, так, по-іншому. Тобто ви дивитесь, ви от як зупинилися і от продивляєтесь з різних, з різних боків. Так, а хто ця людина, яку ви загадали, так би мовити? Хто ця людина? Він, вона, тобто хто ця людина? Вісімка кубків, лицар мечів, жриця. І тут дві карти вийшли у нас, дві карти вийшли. Четвірка жезлів і король а, жезлів. Тому, я так розумію, тут більше йде чоловіча енергія, хоча тут може бути і жінка, тобто і жриця виходить, і лицар мечів. Тут може бути така, знаєте, людина, просто характеристика буде людини складна. Складна особистість, розумна, інтуїтивна, рішуча, агресивна, прямолінійна, не вміє контролювати свої емоції, може, знаєте, багато чого говорити, діяти, а потім думати.
А, тут і пошук, тому що для цієї людини важливо мати якусь стабільність, про гармонію, дім, таку, знаєте, от, де людина от, або знаходиться людина в, в, там, де вона знаходиться, це от будинок, там, де вона, так би мовити, в зоні своєї комфорту. Але зараз, от, хочеться сказати, приховує справжні якісь свої емоції, і оцей вогонь рішучості більше, і по лицарю мечів, і королю жезлів, тут більше іде перевага діям необдуманим, хочеться мені сказати. Немає, не, от таке враження, що людина, вона від вас пішла, вона щось залишила, я так розумію, з вами, якщо ви загадали її. Вона пішла себе шукати, шукати щось е, легковажне, тому що наступна буде карта після вісімки кубків, дев'ятка кубків, так? І щось, е, напевно, не знайшла. Тому що людина насправді закрита, по жриці це глибока така інтуїтивна людина, вона більше може ще бачити, ніж говорити. Не говорить про свої справжні наміри ця людина. Дуже така людина важка. Король жезлів – це пристрасний, активний контрольор, себе полюбляє виставляти людина, говорити я, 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 от я, я можу. Так, вміє запалювати, є лідерські якості, от харизматична людина, така запальна людина, яка може вести за собою. Тобто вона вміє ці от говорити, знає, як говорити, ще й жрицею, та і лицарем мечів, тобто знає людина. Язик тут підвішений, і не тільки язик, хочеться сказати. Ну ладно, якщо ви впізнали себе, якщо ви впізнали ту людину, про яку буде зараз мова, тут неважливо, хто жінка, чоловік, тобто ми розглядаємо саму енергетику і саму посил. І так, що він, вона говорить про вас самому собі або самой собі? Лицар Пентаклів, відлюдник, шестірка кубків, у вас все минуле, так? Королева Пентаклів і сімірка жезлів, і дев'ятка жезлів. Не підпускаєте до себе? М? Говорить, що ви глибока, стабільна, дуже цінна, з якою або у вас був, були відносини, або ви йшли до цих відносин, відносин справжня. Але вона чи він а, бачить також у вас закритість, захисну силу. Ви не підпускаєте, ви вистроїли свої такі, знаєте, межі, за які неможливо заходити. І ця людина не може пробитися до вас. Це, знаєте, як стіни такі, наче ви вже цій людині не довіряєте. Ця людина для вас вже минуле. Так, це поєднання душ, це може бути домовленість душ навіть в інших життях. Це не ви домовлялися, це могли ваші душі домовитись, зустрітися для проходження тих чи інших а, у вас сигніфікацій, такі важливі аркани і, е, і на людину, що думає про вас. Ви не довіряєте цій людині, ви взагалі відсторонилися від цієї людини. Водночас ця людина говорить, що ви цінна людина для неї, і у неї дуже тепле є почуття до вас, знаєте про це. Ви для цієї людини хтось із свого світу. А от таке враження, що людина більше тут намалювала собі вас і, і, і от покохала, так би мовити. Так розуміє, що є тут почуття, але тут більше <clears throat> йде, <clears throat> я вибачаюсь, почуття з минулого. Тобто рідність, поєднаність є у людині, в серці є ви, як дім, але ви закрили двері. Людина це собі говорить. І ця людина не знає, чи зможе вона взагалі до вас зайти, постукати, чи впустите ви цю людину до себе. Ну, така от історія. Ну, так, тут і сімірка. Ви, ви, ви відстоїте свою думку. От якщо ви щось сказали, якщо ви щось вирішили, ви стоїте на своєму. Знаєте, це про те, що уходячи, уходи, о, уходячи, іди, не повертайся. Отаке враження. А людина, я так розумію, намагається до вас якось ще проявлятися або думає, що вона хоче проявитися до вас. Отакий розклад. Пишіть, будь ласка, буде цікаво почути вашу думку.